Я бачила, як руйнують моє місто. І я відчувала страх аж до нудоти. Це дуже лячно, це дуже. Це не передати словами, коли ти знаходишся поряд і за квартал до тебе у 9 годині падають 3 ракети, і повітря в твоїй квартирі здригається, ти не знаєш, куди бігти. Ти біжиш у коридор, але ти розумієш, що він тебе не спасе. Я після вибухів, які я там пережила, які були поряд з моєю будівлею, і коли сюди я приїхала, мені потрібно було ще місяця два, два з половиною, я лякалася гучних звуків.
Це Світлана Філіппенко з міста Бахмут Донецької області. З квітня вона живе в селі Новоукраїнського району у класі школи.
Це моє ліжко, мої речі і те, що я потребую. Я взяла мінімальне, те, що необхідне було. В одну валізу і рюкзак, предмети і речі. Їх можна заново здобути і купити, і заробити. Це не цінне. Цінна людина і життя.
Розповідає, у цій кімнаті проживають семеро людей.
Та ситуація, яка коїться в Донецькій області, вона зробила відбиток на психологічному стані людини. Більша кількість людей, які тут знаходяться, вони не хочуть виходити в ефір, спілкуватися з людьми, бо бояться. Бояться того, що може бути, які наслідки.
Для переселенців, які живуть у сільській школі, облаштували душову кімнату, встановили дві пральні машини.
Змінилося життя. Ну, то коли ти жив окремо у своїй квартирі, в тебе був свій розпорядок дня, а зараз ти живеш з іншими людьми. Я втратила робоче місце. Мені прийшлось закрити свою справу, поїхати. У мене були друзі, у мене були родичі. Все, що в мене було, на зараз я не маю. Ні доходу, ні дому, ні друзів, ні комунікацій міста.
Харчування для переселенців організували в шкільній їдальні.
У нас сьогодні зелений борщ. На вторе у нас каша яшна із підливкою, салат і компот. Приходимо на роботу кожного дня о 6 годині ранку. Ну, клопітка робота. 3 рази в день ми харчуємо наших людей. Багато нас <laughs> треба насипати, перемивати.
Нині в селі живе майже сотня переселенців.
Підприємство, яке проводило евакуацію людей, організувало як харчування людей, так і тимчасово і забезпечили зразу першочергово продуктами харчування і предметами гігієни. Ніхто з них плату не бере за проживання. А певний час думали, що вони, дуже люди думали певний проміжуток часу, вони думали, що вернуться назад. Але з розумінням вже вони розуміють, що цей період затягнеться, і вони тут будуть проживати із Ну, стільки, скільки потрібно. Тобто ніхто їх не буде переселяти, виселяти.
За словами старости, навчальний рік для дітей села через війну розпочнуть онлайн. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.